Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед Merida Big.Nine 200, модель 2024 року. Рама велосипеда виконана з алюмінія з усіма сучасними технологіями, з внутрішньою прокладкою тросів і гідроліній, і вага велосипеда в розмірі XL 14,2 кг разом з заводськими педалями. Манетка на велосипеді встановлена Shimano Cues U6000. Передній амортизатор на велосипеді встановлений повітряно-масляний SR Suntour XCR LOR, ход 100 мм, блокування ходу. Обода алюмінієві, посилені Merida Comp CC, покришки Maxi Sycon 29 на 2,2 дюйма шириною. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Шатуни Shimano Cues U6000, одна зірочка, 32 зубчика. Задній перемикач Shimano Cues U6000 Shadow Plus. Касета Shimano LG 300 на 10 зірочок, 1148 зубчиків. Комфортне сідло Merida Comp SL. Дискові гідравлічні гальма на передньому і задньому колесі Shimano MT200. В кареточному вузлі встановлено виносні промпідшипники. Дуже гарний, якісний і недорогий велосипед. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!